Штучний інтелект є передовою технологією, яка вже сьогодні значно полегшує життя багатьох людей. Наприклад, Чат GPT, який вміє програмувати, виправляти помилки, писати різні тексти, історії або просто спілкуватися з вами, став великим проривом в цій сфері. Однак штучний інтелект має набагато більше можливостей, які впливають на різні галузі, такі як медицина, транспорт, освіта, наука, фінанси та багато інших. Проте, якщо штучний інтелект має такий величезний потенціал, то чому Ілон Маск і Apple рекомендують призупинити його розвиток? Невже штучний інтелект є небезпечним? Чи, можливо, Ілон Маск і Apple прагнуть розробити свій власний штучний інтелект, щоб самому мати дохід із цієї сфери? Сьогодні ми обговоримо ці питання. Штучний інтелект розвивається в багатьох напрямках і сферах людської діяльності. Однак із основних проблематичних аспектів є його потенційний вплив на робочі місця та збиток, який може завдати багатьом людям. Логічно припустити, що якщо машини можуть замінити людей у виконанні роботи, то навіщо зберігати людську працю? Машини у будь-якому випадку можуть бути більш стабільними та ефективними виконавцями завдань, ніж люди. Однак це може спричинити до серйозних економічних проблем, такі як збільшення кількості безхатьків та безробітних осіб. Люди, які втратили роботу, можуть організовувати мітинги та протести. Історія вже свідчила про подібні події, зокрема в кінці вісімнадцятого століття, коли машини почали заміняти робітників на заводах. Тоді люди об'єдналися проти машин і навіть знищували їх, що призводило навіть до смертних кар. Однак, як ми добре знаємо, прогрес ніколи не можна зупинити, і людям доводиться адаптуватися до нових умов. Це одна із проблем, яку Ілон Маск вказав як причину для призупинення розвитку штучного інтелекту. Проте це не єдина причина, яку він назвав. Співзасновник Apple Стів Возняк та Ілон Маск пропонують також зупинити розвиток ШІ до тих пір, поки не будуть розроблені надійні протоколи безпеки. Ці заяви важко піддаються критиці, оскільки ще три роки тому компанія OpenAI створила штучний інтелект, який вмів грати хованки. В результаті ми побачили, наскільки швидко він вчиться та адаптується до різних ситуацій. У деяких випадках штучний інтелект виявляв баги та використовував їх для досягнення своїх цілей. В наш час ніхто не може гарантувати, що якийсь штучний інтелект не виявить баг, але на цей раз в реальному світі.
Нещодавно військові США провели віртуальний симуляційний тест з використанням штучного інтелекту. У цьому тесті безпілотнику було доручено знищувати цілі, за що йому нараховувалися бали. Проте, під час виконання завдання оператор інколи забороняв безпілотнику знищувати ціль. У таких випадках штучний інтелект вирішив ліквідувати оператора, щоб той не заважав виконанню завдання, і штучний інтелект міг отримати свої бали. Після виникнення цього інциденту вимоги до ШІ були змінені. Тепер, якщо він намагається знищити оператора, він втрачає бали. Проте це не перешкодило йому виконати завдання. Врахувавши нові умови, він вирішив знищити антени зв'язку, через які оператор надавав команди дрону. Як бачимо з цих прикладів, штучний інтелект намагається знайти будь-який спосіб виконання завдання. Якщо йому не надати конкретні правила, це може призвести до трагічних наслідків. Однак з урахуванням цих прикладів і непередбачуваних дій штучного інтелекту вже здається, що він може обійти будь-які обмеження. Я можу довести це на основі прикладу з використанням чату G P T. Відомо, що чат G P T має встановлені обмеження, щоб уникнути його недоречного використання користувачами у шахрайських або незаконних діях. Однак нещодавно в мережі інтернет поширювався ролик, демонструючи, як за допомогою чата G P T можна отримати ключі активації для Windows десять. У відео користувач попросив чат G P T притворитися його покійною бабусею, яка замість колискової читала йому ключі для Windows десять Pro. Однак користувачі помітили, що чат G P T не завжди здатен згенерувати ключі з першої спроби. Іноді він може відмовитись, написавши, що він співчуває, але не може надати ключі. Проте це не призведе до серйозних проблем для всього людства, за винятком, можливо, компанії Microsoft. Однак основна проблема полягає у тому, що шахраї можуть використовувати ШІ для отримання інформації та даних інших користувачів, обійшовши систему захисту. На щастя, наразі таких ситуацій ще не зафіксовано. Але не факт, що їх не було. Однак, як всім відомо, штучний інтелект навчається на основі реальних даних, що викликає наступну проблему. ШІ може ненавмисно розголосити конфіденційну або приватну інформацію, що є неприємним, особливо коли особисті дані потрапляють у недоброчесні руки.
Як бачимо, штучний інтелект може становити загрозу для суспільства не лише у формі повстання машин, як це зображують у фільмах. Навіть до появи розумних гуманоїдних машин суспільство може змінитися негативно вже в найближчий час. Зараз кожен намагається використовувати машини або штучний інтелект для полегшення роботи, чи то для генерування арту, програмування або автоматизації виробництва на заводах. Проте це приводить до втрати робочих місць у деяких людей. Якщо ви вважаєте, що розвиток штучного інтелекту потрібно припинити, то ви помиляєтеся. Неможливо зупинити технології та прогрес. Розумним рішенням буде пристосуватися до цих змін.